Доброго дня, шановні гості. Моє ім'я Наталія Калінічева, я представник французького заводу Берту. Цей завод розташований у Франції, у регіоні Божоле, і він випускає тільки оприскувачі вже сто двадцять вісім років. Цей оприскувач самохідний тридцять два сорок з баком три тисячі двісті літрів, з штангою тридцять метрів, з кліренсом метр вісімдесят. Зараз ми демонструємо вам цю машину з кліренсом метр вісімдесят, і вона стане в вашому господарстві універсальною, тому що з цим оприскувачем ви будете працювати в полі від внесення азотних добрив по мерзлоталому ґрунту, від внесення ґрунтового гербіциду до десикації. Тобто цьому також сприяє діапазон робочої висоти штанги. В нас вона від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів п'ятнадцяти сантиметрів. При використанні розвертань задні колеса завжди повторюють траєкторію передніх коліс, не витоптуючи, не прокладаючи додаткової колії. Також звертаю вашу увагу на вузькі колеса, на вузькі колісні стійки. Все це дозволяє працювати в центрі міжряддя просапних культур. Кабіна оприскувача має панорамний огляд та найвищий рівень герметичності. Оператор свого місця дуже добре бачить колеса, і він завжди бачить, куди він їде. Для шасі свого оприскувача ми обрали найкращі європейські рішення. Це двигун DEUTZ Німеччина, це гідростатична трансмісія BOSH REXROTH та також пневматична підвіска DUNLOP. А всі ці рішення разом, які ви бачите, вузькі колеса, вузькі колісні стійки, закрите дніще, все це зменшує витаптування рослин, зменшує витрати на це витаптування. І зараз ми їдемо на цю перешкоду. Ось, от бачите, йому ж тяжко, але ця машина делікатна. Вона розроблена для того, щоб якомога менше пошкодити рослину. От ви бачите, звісно, що так в своєму господарстві ви працювати не будете, але ми навмисно виконуємо ці кульбіти, щоб ви бачили, що витримує наша штанга. І це дуже просте механічне рішення, але запатентоване. Ні у кого ви не знайдете цього. Ось колеса повторюють траєкторію передніх, задні коліса, передніх коліс. Раз, радіус розвертання цієї машини чотири з половиною метри. Ви зайдете в поле Самої вузької смуги. Також ця машина має найлегшу вагу серед такого класу оприскувачів. BERTHOUD Raptor тридцять два сорок – це універсальність, це делікатне відношення до рослин і це якісне внесення препарату.